Доброго дня! Загальний розклад. Якими подіями порадує Всесвіт найближчим часом? Вже в дорозі інформація для вас. Підвішена ситуація. Те, що тривалий час. Був тупік, підвішена ситуація, ви не мали визначеності, не могли рухатись далі. В декого це стосується почуттів. Йде зміна. Якщо на даний момент ви знаходитесь в розчаруванні, аналізуєте ситуацію, розумієте, що вона підвішена, тобто тупік. Ну, або вже, скажімо так, розумієте для себе, що навіть і не сподіваєтесь по відношенню до даної ситуації на якийсь розвиток або позитивний результат. Суд вищих сил, вищі сили вам говорять, що зміни відбудуться, ви отримаєте інформацію, яка кардинально змінить і внутрішньо ви зміните холодність, нечутливість. Надалі розповідають відносно даної ситуації. Інформація на порозі. Відбудеться внутрішні зміни з отриманням даної інформації, але ще говориться про те, що ви вийдете з тупіку, підвішена ситуація буде вирішуватись саме для вас. Суд вищих сил відбувся по відношенню до даної ситуації, ви отримуєте шанс, можливість на нове починання з імператором. Буде святкування, активні дії, взаємне кохання, нове починання. Імператор – це чоловік з минулого. Він вас кохає. Можливо, на даний момент от саме і підвішена ситуація з даною людиною. Ви вже й не сподіваєтеся. Наразі ви можете думати про те, що вже якби результату позитивного ви не отримаєте. Тобто ваші плани не збулися, дана ситуація безрезультативна. Те, про що ви мріяли і чого бажали, ви не досягли, те, в що вкладалися. Прикладали зусилля, були бажання, мрії. На даний момент більше всього знаходитесь в сумнівах, складаються обставини так, що ви і не сподіваєтеся на позитивний розвиток. Ну а вам говорять, що ситуація трансформується, ви отримаєте для себе можливість досягнути бажаного. Ви відчуєте по відношенню до даної ситуації те, що ви досягнете успіху. Ви отримаєте те, чого бажаєте.
Ну, поки що говорять, що якщо нічого не відбувається, то займіться іншими справами. Не потрібно знаходитись в безресурсному стані і постійно думати про цю ситуацію. Негативні думки приборкайте, не примножуйте, не входьте в депресивний стан, займайтеся іншими справами. Йдіть в розвиток, власне. Ви свій вибір зробили. Якщо ситуація не залежить від вас, відпустіть саме дану ситуацію. Вам говорять, що ви відчуєте, що саме задоволення по відношенню до того результату, який ви отримаєте. Тому чого потребує ситуація? З вашого боку займатися іншими справами, але в той же момент не знаходитися в страху і невпевненості і з недовірою до вищих сил по відношенню до даної ситуації, наприклад, в розчаруванні. Ставити крапку, що ви не досягли, скільки ви зусиль, то жалкувати по відношенню до того, скільки ви прикладали зусиль. Цього не потрібно робити. Закінчення крапки в даних стосунках, в даній ситуації немає. І якщо ви все ж таки бажаєте розвитку по відношенню до даної ситуації, то й не потрібно знаходитись саме в негативних думках. Навіть якщо й ситуація для вас, навіть якщо й результат по відношенню до даної ситуації для вас невідомий. Дякую.